Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня. Подивимося з вами такі питання. Яка ключова подія може статися перед завершенням війни в Україні? Яка ключова подія може статися перед завершенням війни? Так, медленно, уверенно йдемо до завершення по умеренности. Яка ключова подія може статися перед завершенням? Я нічого не бачу. От кінець і стабільність. Потихеньку, уверенно, по карта умеренности. Ідемо к завершенню війни. Все, ніяких тут е, нічого я не бачу. Карта мира і удачі, і пока разногласия, по умеренности. Спокійно йдемо до завершення війни і стабільності. Ніякої події я не бачу такої. Не показують. Чи буде три лінії оборони для України для скорішого завершення війни? Миротворці, посилена допомога. Три лінії оборони. Чи буде для завершення? Карта сили. <clears throat> Пока не бачу. Тут ось аж пізніше трошки. Пока все, пока подвешено и, ну, по справедливости переход в другое состояние и по справедливости удачный случай. Це буде пізніше. Говорят, долгие проблемы. Пока не бачу я. Так. Чи знає щось Британія про закінчення війни в Україні? Щось знає Британія таке?
Про завершення війни в Україні. Карта перемоги. Да. Гибкость мысли. Знає. І карта перемоги. Восстановление энергии. По завершенню. Перемена и завершення к этому. И выгодная сделка, приятное удивление. И это, да, щось знає, чого ми не знаємо. Все частіше стали говорити про завершення війни в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде таке завершення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Пока подвешено. Положительный результат. Серьезное вмешательство и положительный ре- результат. И решение проблемы. Проблема решена. Пока разногласия, пока жаркие дебаты. Жінка опять помогает тут якась. И короли, и женщина все. Все под контролем. Ну, можно сказать, да. Пока ще подвешено, але ось все серьезное вмешательство и положительный результат. И проблема буде решена. Тут ось рішають, рішають, і жіночка якась помагає, жіночка, хорошо. Ну, трудное сражение. Пока препятствие. До кінця року должно. Уход врага, ось ворог і уход дороги. Дороги врага. И новизна по-новому. И надежно откроем дверь. Что-то новое. Переход в другое состояние. Завершення старого, початок нового, положительный результат и решение проблемы. Отак показують. Може таке бути. Так, на кордоні Запорізької та Дніпропетровської облас- області, областей е, точаться важкі бої. Чи прорвуть росіяни оборону на Дніпропетровщині? Покажіть, пожалуйста. Важкі бої. Чи прорвуть росіяни на Дніпропетровщині? Ворог. Ворог, которого надо избегать. З тупим упрямством лізуть. Хлопці воно відбивають, стіною стоять і розбивають. Чи прорвуть?
Ні. Ні, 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 їм дороги. Дорога, уход, уход врага. Розбивають хлопці наші. Розрив і розбивають, і распад, і косой скашують. Препятствие, препятствие. Стіною стоять хлопці і косой скашують. Нет. Дніпропетровщина. Може, якесь там одне-два села, все равно погонять. Наші тримають оборону. А Запорізька область? Чи прорвуть росіяни оборону? Все под контролем. Все под контролем. Потери большие. Сложно дуже. Не, нерушимо, не. Ненадежно, нерушимо, болезненно. И бедственна ситуация. Ні, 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 ні. Ні. Нічого не вийде. Запоріжжя дома, воно, конечно, бої. Бої большие. Критична ситуація. Запорізька область. Ні, нічого не получится в них. Я говорю ні. Так, хорошо. В Україні росте захворювання на ковід. Чи треба робити прививки? Ковід. Чи треба робити людям прививки? От перед школою. Говорят, нет и пусто. Пусто. Подвешено. Дело увенчается успехом. Проблемы, неправильные действия и печаль, депрессия. Помощь, помощь нужна. Але тут разногласия насчет прививок. Помощь и выздоровление. Но насчет прививок тут обман и бесполезна суета. И тут нет, говорят, неудача. И пусто, пусто, не, не треба так, подвешено, да? Дело увенчается успехом и проблемы, неправильные действия. Не треба. Це так, де заставляють, де там это, на роботі чи де по рішенню. От по рішенню. А так говорять, ні.
Ми не робили. Були дома, ми не робили вообще прививки. Ну, в общем, по рішенню, если заставят на роботі чи де, то, то, конечно, зробить, зроблять люди. А так говорять, що ні, не обов'язково. Так, чи правда, що е, временно переміщені, да, люди, які позбулися житла через окупацію, отримають по два мільйони на купівлю житла? Чи правда в Україні? Люди, які позбулися житла, отримають? Солнышко, удача. Обрыв. И хорошие новости по освобождению, помощь. Ну, то, что по два миллиона, я бы не сказала, потому что карта пессимизма и неприятная неожиданность. А так, то щось якась поміч буде. Ось. Помощь якась буде, оці карти говорять. А так, вообще-то, пессимизм і щось по-новому, і неприятно неожиданно. Решение короля по освобождению. Ну да, помощь буде. Але по-другому. По-другому. Не така сума. Так би я сказала. Так. Чи буде вступ України до Євросоюзу? Чи буде вступ України до Євросоюзу? Да, удача. Откроем дверь. Пока что-то разлад идет. Ну да, таке рішення буде. Да, я говорю, да. Таке рішення. До Євросоюзу, да. Так, таке от ще питання. Десь я писала і не можу знайти. Так, чи буде то, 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 то. <clears throat> А, оце таке питання, це я пропустила. Чи правда, от сказала мольфарка якась там, е, що почнеться пандемія і закінчиться війна? Правду вона сказала? От пандемія почалася, значить, закінчиться війна в Україні. Це правда?
Так, ну тут от завершення показують. І жіночка опять помагає, і карта мира. Так. Пока препятствие и договор. То що можна сказати? Що це да? Правда? От завершення, да? Трансформація, все, кінець, карта смерті. Все, впав, умер. Жінка якась помагає опять, опять фігурирує жіночка. І карта мира, і договор. І договор. Так? Вот эти четыре карты говорят, що правда. Подлості багато. Ну да, уход врага. Ось уход врага. І важне рішення буде прийнято. І договор, да? Опять жінка якась. І королі рішають, рішають. Но по умеренности. Это спокойно к этому идем. По умеренности. Вот это можно сказать, что правда. По картам. Обрыв, трансформація. Жінка якась помагає, ще одна тут жіночка, ось дві. І королі, і важне рішення буде прийнято, і договор ось ось, ось ось, договор. Так, і карта мира, перемоги. І опять тут королі ось. Так. И вот этот ворог, все под контролем, и сильный враг. Вот дорога, дорога, так, и тут что, ну это по умеренности, карта умеренности. То я можу сказать, что правду сказала. Спокойно к этому идем. Ну, отакі питання ми сьогодні подивилися з вами. І на цьому все. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.